І увага! Вперше на ринку України під час війни мотоблок, якого ще й досі не було на ринку України від торгової марки «Зубр», 6 кінських сил повітряного охолодження, що має три передачі вперед і одну назад, нарешті з'явився на ринку України з електростартером за ціною в нашому магазині. Саме це нагадування про мотоблок «Заря» 9 кінських сил повітряного охолодження з електростартером, яким можна працювати вдень і вночі, буде корисно для людей, яких є міцне здоров'я і велика ділянка городу. Тому що саме цей мотоблок має величезні ґрунтофрези, які агрегатуються замість коліс, які, до речі, ми теж збільшили. До цього були 5 2.0 на 12, зараз на 14. Цей мотоблок має дві передачі вперед і одну назад, і ціна його 36 600 гривень. Для тих людей, які мають вже поважний вік, невеличкий городик, мотоблок 6 кінських сил від торгової марки «Зубр» китайського виробництва, теж з електростартером, для того, щоб можна було легко запустити двигуна. Має дві передачі вперед і одну назад, вже менші ґрунтофрези, вже немає диску захисту корнеплодів, як у мотоблока «Заря». Цей мотоблок можна придбати у нас з електростартером за ціною 28 350 гривень. І увага! Вперше на ринку України під час війни мотоблок, якого ще й досі не було на ринку України від торгової марки «Зубр», 6 кінських сил повітряного охолодження, що має три передачі вперед і одну назад, нарешті з'явився на ринку України з електростартером за ціною в нашому магазині 29 120 гривень, бо у когось може бути дешевше або дорожче. Цей мотоблок з гарантією особисто від мене. Але він не лише один, він є ще без електростартера. Саме цей мотоблок, який має три передачі вперед і одну назад, для людей, що можуть ще запустити без електростартера, мають силу в руках, невеличкий клаптик городику, легкий, дуже маневрений, за ціною 25 660 гривень. Цей мотоблок має три передачі вперед і одну назад, номер двигуна 178F. Саме три передачі, от однієї передачі якраз і не вистачало. Я, як колишній власник мотоблока «Заря» 105 6 кінських сил, яким колись навіть викопав ставка у себе вдома, до речі, будинок разом зі ставком продаю. Хочу розповісти, що навіть людина, яка має здоров'я, Може дуже важко з ним впоратись. Він біжить, його неможливо догнати. От однієї передачі не вистачало. Літні люди, люди з хворою спиною, зі слабким здоров'ям жалілися, казали: Віталія, в тебе нема мотоблока, який трошки повільніше їде. І ось нарешті він з'явився. Мотоблок «Зубр», 6 кінських сил, повітряного охолодження, без електростартера і з електростартером. Ну а хто має мотоблоки водяного охолодження вже не один десяток років і шукає, наприклад, ґрунтофрезу старого зразка, або ґрунтофрезу нового зразка, або поломили ножа до неї, ви можете придбати запчастини в нашому магазині. У нас багато залізяча, і запчастини можна замовити за номером телефону 096 163 06 63 з 9 до 17, крім неділі. Для шанувальників мотоблоків з бензиновими двигунами запропоную вам мотоблок Зубр GN4 6,5 кінських сил за ціною 16 930 гривень з гарантією від мене, від нашого магазину «Планета Залізяка». Цей мотоблок можна у нас придбати. І не лише мотоблок Зубр, а й мотоблок Форте, мотоблок Заря і різноманітні культиватори Одверк. Також для людей, які вже зараз просто не уявляють свого життя без електровелосипедів, хочу нагадати, що в нашому магазині є електровелосипед «Заря Силач», який вже добрий десяток років подорожує дорогами України. І цей електровелосипед ви можете придбати за ціною 27 700 гривень. Якщо у вас є маленький онучок, і ви хочете, наприклад, підвести до садочка, до школи, є така спиночка, для того, щоб він просто не випав. Підтримує людину, вашого товариша, друга, якого ви побачили. Їдете, наприклад, з міста десь на дачу, можна підвести, і спинка фіксує пасажира. Якщо її опустити, можна покласти неабиякий габаритний вантаж. Якщо цього буде замало, можна покласти на бокові підніжки, які має цей електровелосипед. Ну а попереду можна покласти буханець хлібу або поставити пляшечку з молоком. Ну і для людей, які полюбляють більш сучасний вигляд, де багато пластику, електровелосипед Fada N9, який більше схожий на скутер, теж є в нашому магазині за ціною, дайте подивлюся, 29 500 гривень. І будь-який мотоблок, електровелосипед, наприклад, як на три колеса електроскутер «Капітан», Можна доставити моїм авто прямо до людини до подвір'я. І вже на місці ви можете розрахуватись, перерахувавши кошти на мій банківський рахунок. Якщо бажаєте, щоб ми відправили новою поштою товар з нашого магазину «Планета Залізяка», без усіляких питань. Дрібні запчастинки відправляю дуже просто. Позвонили, замовили, дали адресу, запчастинка поїхала. Ну а електровелосипед я буду просити хоча б оплатити на мій рахунок підприємця дорогу до вас і назад, у разі того, якщо ви відмовитесь. Лише цього року вже чоловік 5 або 6, я вже не пам'ятаю, але відео викладав, просто не з'являлись на пошту для того, щоб забрати товар. І я платив 2500 в одну сторону і 2500 в другу, разом 5. Просто не за що. Тому, вибачайте, електровелосипеди і мотоблоки, габаритний товар просто так подивитись не відправляємо. Лише повна оплата або часткова за дорогу. Можна зателефонувати на номер 063 212 25 15 і повністю дізнатись, скільки приблизно буде коштувати до вас доставлення цього товару.